Зараз будуть мене вакцинувати Гардасилом 9. Для кого ж потрібна вакцинація? Вакцинація потрібна усім, хто веде статеве життя і які ще не ведуть статевого життя. Пацієнти, які ще не живуть статевим життям, потрібна одна доза, щоб захистити себе від різних видів раку. А пацієнти, які живуть статевим життям, потрібно 3 дози вакцини. В зоні ризику лікарі, безпосередньо лікарі-гінекологи, які працюють з шийками матки. Також лікарі-дерматологи, які забирають гострокінцеві кондиломи та папіломи на тілі. Усі медичні працівники наражають себе на небезпеку, тому рекомендую вакцинуватися. І найкращий вид вакцини – це Гардасил 9, яка захищає від 9 високоонкогенних типів вірусу папілома людини. Ну що, Тіна, готово? Гардасил 9 – це моя бустерна доза. Перша вакцина, яку я використовувала, це була Церварікс, двохвалентна вакцина, яка захищає від двох типів високоонкогенних вірусів. Але так як гінекологи в зоні ризику, я вирішила вколоти Гардасил 9 для більшого захисту. Ще дві дози вакцини, і я захищена від вірусу папіломи людини.